Це така заміна вийшла лампочки. Із-за того, щоб провалилась лампочка, то довелось зняти всю лампу. Відкривається вона, ну, можливо, комусь буде цікаво. Відкривається поворот сюди. Це треба все зробити, нагадую, отам під капотом. От сюди, потім закрити, потім тут знімається оцей контакт, роз'єм, туди відхиляється. Потім оцю натискаємо, трошки натискаємо і відводимо вверх, цю натискаємо, відводимо вниз. І потім можна так обережно за цей контакт її витягувати. Ці бажано відвести, а це витягувати. Якщо у вас це вдасться там під капотом, я вам рукоплещу. Вставляється так же само. Головне не кинути її отуда, бо я саме із-за того, що кинув її в оцей порожнечу, бачите, тут видно, тут доволі багато місця. Туди провалилась лампа, мені довелось знімати всю фару. Відкриваємо, вставляємо. Зрізом, оцим косим зрізом, бачите, має бути вниз. Ну, до середини машини і вниз. Це, нагадую, це фара пасажира. Ліва, здається, якщо я не помиляюся. Так же само закриваємо. Натискаємо і закриваємо. Потім нащупуємо цей роз'єм і закриваємо. Потім оця великою оцею частинкою вверху, вона зверху, цей проріз більший, по сторонам менші. Вставляємо і закриваємо. Все це, нагадую, під капотом. Так же само фара дальнього світла. Фара дальнього світла, вона, бачите, там косий зріз до середини фари, скажімо так, і вверх знаходиться. Так же само натискаються оці, натискаються і відводяться в сторону. І потім знімаються, витягуються. Я не буду зараз цього робити. Так же само їх одягнув. І так же само велика частинка оцього знаходиться зверху. Виріз. Тобто, щоб ви знали, як її вставляти. Бо під капотом це дуже незручно заглядувати. Все.